Люди, вже так темно, а ми ще ходимо і збираємо гриби. Білі. Дивіться, які файні.
Опа.
<gasps> Ти ж одного роздусив.
Це не білий.
Круто, дивіться. О, ще один. І тут молоденький такі вилазить. Боже. Дивися, дивися, ми його зламали палкою.
Але ще, то його то не ми. То ще один є.
То не ми?
Тут а є.
Де? І ще один, бачите? Боже, які гарні гриби. О, давай, дай мені там той грибочок. Давай бігом.
Ай-яй-яй.
Ось, бачите? На одному місці така поляна. Скільки грибів. Я в шоці. Люди добрі. Такі файні, молоденькі, білі гриби.
І тут був великий здоровий.
Пізня осінь.
Во.
Що?
Був здоровий, а і загнув.
Ще є? А був, був, перегнив вже, ну. Хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк.